Вас вітає Луч, лот номер шість, Guess плюс Jean Louis Francois. Лоти невеличкі. В цьому лоті у нас всього тридцять дві одиниці, мені здається. Jean Louis Francois. Тут скрізь натуральний склад буде йти. Котон, льон, віскоза. чотирнадцять євро за одиничку. Дуже класна сукня від Guess. Костюм льон. Штани, давайте ближче подивимося. Висока посадка. Не просвічується льон. Дивіться, не просвічується. І топ. Дуже класний костюмчик. Ціна чотирнадцять євро за одиницю. Тут у нас дуже акуратна емблемка Guess. І ця асиметрична спідниця з шикарною вишивкою. Ви тільки подивіться, яка вишивка. Ззаду йде е, у нас резиночка. Тобто підійде на декілька розмірів. Асиметрія зараз в тренді. Ця сукня є в кожному лоті. Можуть відрізнятися тільки кольори. Блуза ця також є в кожному лоті. Такий леопардовий принт. І дуже пасує до цих джинс. Це Guess у нас. Жан-Луї, трикотажна сукня, збоку розрізи, є кармани. Ви навіть не уявляєте, як змінюється образ, коли дівчата вдягають цю сукню. Її можна обіграти, ви як стіл, стилісти можете це зробити професійно, красиво. Такі дві речі під варіонку від Guess. Трендова сорочка Жан-Луї. Вона дуже класна. Шовкові штани широкі, такі палаццо від Guess. Костюм. Тут також натуральний склад, шорти і така оверна блуза. Мереживо, червона сукня. Guess. Якщо ви купуєте три лоти, у вас буде знижка. А якщо шість лотів, ще більша знижка. Ми підберемо вам лоти, які будуть максимально відрізнятися по асортименту.
Розміри Жан-Луї всі йдуть в універсальному розмірі, тобто це будуть такі оверні моделі. А от у Guess розміри, як завжди, різні, різні, від S до L X L. Дуже класна ця футболка, така подовжена. Guess. Сукня на гудзичках. Також тут льон у складі. Не просвічується. Бачите? Класно дуже. Це все Guess. І остання одиничка футболочка Guess в приємному пудровому кольорі. Отже, лот номер шість, і він може бути саме вашим. На зв'язку ваш Луч. Мирного неба!